Антон, ти вчора не дістав білизну з пральної машини, не поклав в сушарку.
Наташа, по-перше, діти сплять. А по-друге, ми з тобою домовлялись не з'ясовувати стосунки при дітях, бо ти сама казала, вони все розуміють і вбирають як губка.
Але це не означає, що я буду мовчати. Антон, через тебе речі закисли, ти міг просто їх покласти в сушарку.
Наташа, бо я вчора працював і вирубився, вибач, таке буває. Могла б і сама розвісити.
Сама? Ти що, знущаєшся? Я народжувала дев'ять годин, дев'ять бляха годин. Ти розумієш, як я втомилася? А далі не легше. Сніданок, обід, вечерю приготуй, речі вибери, в хаті має бути чисто. І це ще не все. Доступ до сісі має бути двадцять чотири на сім для малюків. Та ж я про тебе не забувати, я в постійній напрузі. Я не можу відволікатися ні на що.
Наташа, все ок.
Та я щось це пошептала на тебе та заспокоїлась. Піду речі в сушарку закину.